Путін піде на переговори лише коли Україна зможе себе захистити. Про це на тлі візиту до Києва заявив лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц. До української столиці політик прибув, аби дізнатися, яка ситуація в Україні і де Німеччина може надати підтримку. Берлінський уряд проживає кризу коаліції і перебуває на межі нових виборів. Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу, звинувачує чинного канцлера в нерішучості стосовно допомоги Україні. І раніше заявляв, що Путіну треба висунути ультиматум: або упродовж двадцяти чотирьох годин він припиняє бомбардувати цивільне населення, або Німеччина надсилає ракети «Таурус».
Про це ми говорили. І саме так я формулюю нашу думку.
Шольц назвав це занадто ризикованою позицією.
І також я хочу подякувати, до речі, Сполученим Штатам і Байдену, двопартійній підтримці.
Володимир Зеленський заявив, говорив і президенту Макрону, і обраному президенту Трампу. Путін не хоче завершення війни. Його до того можна лише примусити.
І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати.
І ключове для цього, крім пакетів зброї, це гарантії безпеки.
Kennt unsere.
Пане Зеленський.
Що стосується, наприклад, запрошення в НАТО, то тут складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, у нього немає всіх всіх юридичних прав. І я збираюсь, до речі, подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів. Від його позиції багато чого залежить. І нема сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні ще поки він не в Білому домі, від нього не залежить.